Прогрес не стоїть на місці. На Франківщині фермери вирощують птицю за допомогою новітніх технологій. Перші тижні життя курчат, кажуть у господарстві, найважливіші. В цей період необхідно забезпечити помірний клімат та збалансоване харчування. За всі ці процеси тут відповідають комп'ютери. Вони регулюють температуру в курниках, а також автоматично подають їжу та воду.
У нас є тут кормоцех, ви бачили, є машина, ми завозимо ці бункера корм, а в цеху все автоматично. Просто оператор, який у пташнику працює, він слідкує за комп'ютером і за подачею корму, щоб вода була, щоб все було. І основне так, аби в пташнику було сухо, щоб не було вологості.
Щоб виростити одну таку пташку, потрібно 1,5 місяці. Аби курча не хворіло, за її здоров'ям стежать регулярно лікарі. Крім того, кажуть фермери, у раціоні обов'язково мають бути вітаміни та мінерали.
Це суміш вітамінів, мінералів, амінокислот, які не може дане господарство вже само собі зробити чи ж забрати з зернових культур. Тобто тут вони додають зернові культури, це пшениця, кукурудза, соєві боби, це білкова продукція з сої. А ми даємо, тобто це є такий міф, що це, мабуть, годують хімією, ну, можу вас запевнити, що це, в принципі, безпечні продукти і безпечне вирощування на таких господарствах.
Сільське господарство – основа економіки, переконує міський голова Руслан Марцінків. Тож його підтримка та розвиток у часи війни вкрай важливі.
Це надзвичайно важливо, тому що в цей час, коли Україна воює, дуже важливо, щоб були продукти, харчі. Ця ферма, як і в більшості наших селах, вона була занедбана. Завдяки підприємцю вона сьогодні розвивається, вирощується, продається, працюють люди місцеві. Тому дуже важливо, щоб сільське господарство було по нашій Івано-Франківській громаді.
Підприємство вже має своїх постійних клієнтів. Найбільше полюбляють франківську птицю на Львівщині та Житомирщині. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.